Привіт! Як гриби з ягодами воювали. Улітку всього в лісі багато, а найбільше ягід. Ходять люди лісом, ягоди збирають, співають. Гриб-боровик під дубочком сидячи, надимається, з-під землі випирає, бо дуже на ягоди гнівається. І бурчить гриб-боровик: бач, скільки їх уродило, а колись була ж і нам шана грибам. А тепер у наш бік ніхто й не подивиться. І замислив боровик війну з ягодами, під дубом сидячи, на всі гриби позираючи. Став він гриби скликати на допомогу. Збирайтеся, сироїжки, рушайте на війну. Відмовилися сироїжки. Ми не гожі воювати, бо не ходим пішки. То ж збирайтесь ви, опеньки, рушайте на війну. Відгукнулися опеньки. У нас ніжки тоненькі, не підем ми на війну. Гей, вовнянки, крикнув гриб-боровик, ладнайтесь на війну. Відмовилися вовнянки. У нас сили трішки, де вже нам іти на війну? Розсердився гриб, прогнівався боровик і гукнув на весь ліс. Гей, грузді, брати дружні, ходімо разом воювати. Озвалися грузді. Ми, грузді, брати дружні, ідемо з тобою на війну. На ягоду лісову та польову. Ми її шапками закидаємо, п'ятами затопчемо. Отак сказавши, грузді гуртом полізли із землі. Сухий лист над їхніми капелюхами здимається, грізне військо піднімаєтесь. Ой, бути біді. А у той час прийшла з кошиком у ліс тітка Мотря. Побачила груздів силу селену, присіла та й давай гриби всі підряд брати та в кошик складати. Набрала грибів по самі вінця, ледь додому донесла. А вдома тітка Мотря розібрала грибочки за їхнім родом. Сироїжки у діжки, білі грибочки у бочки, а найбільший гриб-боровик потрапив у низку. Його прошторкнули, висушили та й продали, а потім ще з нього смачний суп зварили. З того часу перестали гриби з ягодами воювати.